Слава Україні! Розпочалася 1449-та доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 126 бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку напередодні було 3 атаки, на Лиманському та Слов'янському по 7, на Костянтинівському 10 штурмів, на Покровському 35, на Олександрівському 2 і на Гуляйпільському напрямку 13 атак. На Оріхівському, Краматорському, Куп'янському та Придніпровському напрямках ворог наступальних дій не проводив. Противник завдав 100 авіаційних ударів, скинув 284 керовані авіабомби. Крім того, задіяв для ураження 7719 дронів «Камікадзе» і здійснив 3310 обстрілів населених пунктів і позицій наших військ, зокрема 87 із реактивних систем залпового вогню. Натомість сили оборони уразили 9 районів зосередження особового складу, 1 пункт управління БПЛА, 5 пунктів управління та одну іншу важливу ціль російських загарбників. Загалом минулої доби втрати окупантів склали 820 осіб. Також наші воїни знешкодили 5 танків, 2 бойові броньовані машини, 59 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 1551 безпілотний літальний апарат, 235 одиниць автомобільної техніки росіян. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!